Всім привіт, друзі! Значить, сьогодні ми спробуємо з вами пограти у GTA Ukraine. Це такий новий проєкт GTA про Україну. Ось так ми з вами заходимо у цю гру, підключаємося, вибираємо сервер і нас закидує. А, значить, що є в цій грі? Поки що воно завантажується, я вам розповім. Це майже як реальна GTA, але це R P жанр. Я ніколи в R P жанр не грав, ті, той же самп, я його не пробував, але дуже-дуже мені сподобалося. Зараз я вам а, поступово все розповім, що до чого. А, значить, в цій грі у нас є такі міста, як Харків, як Дніпро і Київ, але Київ ще обробляється, він ще не завершене місто. Подібних ігор а, просто немає. Ну, саме, що було про Україну, такого ви ніде не знайдете. Але є, а вже ж мінуси. О, ви бачите перед собою карту. Це у нас Київ, це у нас а, Майдан Незалежності наш. Так, далі, ось ми прогрузилися. О, ого, така тачка переді мною зараз. О, це мій Запорожець, запоріжець стоїть. Ось це я поруч з болтом. Це така робота є, де можна підробляти таксистом, але давайте ви тільки подивіться на цю атмосферу. Так, українська атмосфера, українські наші дома, що майже як вдома. Тобто багато людей, які живуть зараз за кордоном, а просто запускаючи цю гру, зможуть себе відчути, як будто вони якби в Україні знаходяться, реально в Україні. Ось тут я пробігаю поруч за тебе. Дніпро. Якщо я не помиляюсь, це місто Дніпро. Ось бачите, там мінімапа, зараз яко-, якогось ловлять, якогось преступника, злочинця. А, значить, щось там поліцаї роблять. Так, ось ми підбіжали до нашої, ага, зупиночки. Ой, граю нас, ось бачите, там GTA Ukraine, там Тарас Шевченка, там щось написано, так? Так, ну добре, побі-, побі-, побіжали далі. Ось ми бачимо автошколу. А, так, щоб, а, значить, легально, легально переміщатися по місту, вам потрібно в автошколі, а, отримати права. Отримати права можна як на автівку, як на, так і на мотоцикл. Це дві різні категорії. Тобто ви спочатку вибираєте категорію, яка вам потрібна, а потім вже, а потім вже, а, покупляєте, проходите там іспити, завершуєте. Ось бачимо, що поліцаї там з когось ловлять. Можете побачити, який тут автомат у нього є.
Так, ну добре, добре. Озброєння це в країні це дуже добре. Так, пробігаємо поруч, бачимо аптечку. Так, далі, далі, далі бачимо, що там є гори. Ну це взято, відразу скажу, двіжок на основі G T A San Andreas. Тобто все тут дві тисячі четвертого року, тобто анімація. Але я вам скажу так, що мені реально сподобалося, це анімація та фізика машин тут дуже на рівні. Тому що якщо зрівнювати з тим же самим Watch Dogs два, дуже-дуже класна фізика машин, вообще фізика взагалі. G T A San Andreas навіть у нашому дві тисячі двадцять другому році хороша, да? Так, далі подивимося, значить, пробігаємо поруч з... Ага, якийсь житловий квартал ми біжимо. Так, а, значить, що я хочу вам тут показати? Значить, спочатку трошки покажу вам саме місто. А, так, ось це у нас така мапа, це у нас така міні-мапа. А, спочатку я вам побіжу за своєю машиною, щоб можна було поїхати і показати вам а, трішечки взагалі міста, Харків, Дніпро, я вам зараз показую. Але хочу вам показати Київ, як він зараз виглядає, три Київ, який в розробці, в розробці знаходиться. Так, ось бачите, це такий смартфон. Нажимаємо П, англійська П, це у нас смартфон. У смартфоні можна вибрати радіо, можна вибрати Дію навіть, Приватбанк, якщо ми побачимо. Ну, це просто реальна Україна. Реальна Україна. Це у нас повідомлення, так, я нічого там немає, смс теж поки що немає. А, так, по, по, значить, дивіться, в першу чергу, в першу чергу вам потрібно зробити свій номер. Номер коштує тисячу гривень. Спочатку вам потрібно заробити гроші, потім номер. Біжите у ларьок Київстар, там купляєте номер. Угу, поліції. Бачимо, що тут у нас <laughs> навчання. Тут чуваки стоять і щось. Ага. <laughs> Чуваки, що тут у вас відбувається? <laughs> Поліція, бачите, так. Машинка стоїть поруч. Вибігаємо звідси. Так, значить, потрібно мені добі-, добіжати до мого запоріжця. Де там мій запоріжець? Так, ага. Зараз ми з вами проїдемо через місто. Ось такий запоріжець у мене. <laughs> Купив я його, до речі, за двадцять тисяч гривень. Так, <laughs> сума не маленька, і заробляти на ній мені прийшлось довго, скажімо так. О, бачимо заправочка. Тобто заправляємося, так, бензинчик трошки заливаємо.
Їдемо, щоб показати вам нормально Київ. Ось, як ви можете побачити, вже у нас видніються хмарочоси Києва. Так, перевірили, що автівка закрита, тобто ми її відчинити не можемо поки що. Ми не вибрали, не нажали Tab, а там у нас, коли підбігаємо до автівці, нажимаємо Tab, і там буде така опція, як відчинити машину, відчинити двері, загасити фари або завести двигун. Дуже круто реально зроблено. Так, бачимо, що вода нас зустрічає з G T A San Andreas, але це не важливо. Так, і ми пливемо до Києва. Як у нас є така прислівка, що язик до Києва доведе, то ти можеш сказати, що вода до Києва доведе. Так, тобто потрібно пливти. Так. Ось ми прибули до Києва. Значить, відтак поки що він виглядає. Тобто бачимо, що він поки що не закінчене місто, але дуже великий потенціал є. Потенціал точно є. Так, ставимо мітку нам до міста Дніпра на Укрборошно, тому що це ваша перша зупинка з роботи. На першому рівні ви можете тільки працювати вантажником. Вантажником Укрборошно. Головний, головна порада, головна порада, що коли ви, у вас буде дві точки Укрборошно. Одна точка Укрборошно знаходиться в Харкові, то до, туди я не раджу вам їздити взагалі, тому що Укрборошно у Дніпрі, дивіться, там є така штука, відмітка, відкуди ви берете ящик та кладете, так, вона буде довше в Харкові, ніж в Дніпрі. Наприклад, там віднести на п'ятдесят метрів, взяли ви ящик, прожали альт, взяли ящик, понесли до, а, мі-, до міста згрузки цього ящику, так, п'ятдесят метрів. То у Харкові вам потрібно буде на вісімдесят або навіть сто метрів нести. Тобто це невигідно в два рази більше затрачаєте час. Тому таки мені, а, вам така порада, що краще робіть це саме в Дніпрі. Укрборошно Дніпро. А, до речі, як ви змогли це помітити, гра ця не вимагає якогось там желіза такого крутого, можна на калькуляторі, в принципі, грати. Тобто важить вона небагато, чотири гігабайти потрібно скачати. До речі, як скачати гру, я, е, е, значить, вам ссылочку залишу е, під відео. Там побачите, йде по посиланню і там скачуєте.
Так, далі. Ми взяли з вами роботу вантаж, як ви бачите, кур'єра Укрпошти. Ось так виглядає у нас Укрпошта. Їдемо за нашими а, посилочками, так, за нашим, за поштою. Значить, їдемо за поштою, бачимо, що нам потрібно спочатку забрати наші посилки. Так вони тут виглядають, саме посилки. <laughs> Так, доїжджаємо до нашого зеленого маркера, забрати. Забираємо. Так, тикаємо, альт, щось воно не тикається. Ага, ось тут хлопець теж хоче забрати, але... Так, а ну давай, нажимайся вже. Давай. О, є, забрали посилки і поїхали. Поїхали розвозити, підвозити. Значить, значить, перш, у нас тут бачимо декілька маркерів. Дивіться, за кожну посилочку, за кожну посилочку ми... Ух, нічого собі яку понесло. Так, ми отримаємо, ми отримаємо двісті гривень, ну, сто дев'яносто дев'ять, я округляю до двохсот, і цілих десять досвіду, так, але, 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 а щоб отримати третій, те, тре, другий рівень, а, фу, не другий, а третій рівень, так, ви вже на другому ви працюєте до третього рівня. Щоб отримати третій рівень, вам потрібно дві тисячі досвіду, ось так от. Як це можна швидко зробити? А можете насобирати грошей, поїхати здасти на права на мотоцикле, вам буде там плюс сто, двісті або триста досвіду. Точно не пам'ятаю. Так, або працюйте ось цим е, кур'єром Укрпошти. Але дивіться, працює машину краще не купуйте, тому що це не вигідно. Вам потрібно буде платити за бензин. І велик той самий, він розганяється дуже швидко. Як ви бачите, Запоріжець розганяється не дуже швидко, тобто повільно, так? Значить, забрали, забрали. Тобто на велику це буде значно швидше. Так, і ви, ну, платите п'ятсот гривень, орендуєте, катайте собі скільки хочете. А може вам повести, що біля цієї Укрпошти буде якийсь незайнятий велик стояти. На велику так немає ключів, тому дивіться уважно, що вас можуть цей велик відібрати. Тобто, якщо ви будете е- з- дуже повільно міркувати, то у вас цей велик просто відберуть. У вас викинуть з нього і сяде інший гравець і поїде на ньому. Тобто ваші п'ятсот гривень буде на смарку, можна так казати. Так, і їдемо, забираємо нашу іншу посилочку. Тобто будьте уважні, і тут треба діяти дуже швидко. Взяли велик, поїхали, все, нічого не зупиняємося, не залишаємося в надії. Тому що це таке правило, хто сів перший, того і тапка, так? Хто перший став, того і тапка. Це також все працює. Так, їдемо до нашого маркеру.
Значить, розглянемо, як ви вже побачили. А якщо ви там заробляєте перші тисячі гривень, вам дають плюс п'ятсот. Якщо не помиляюсь, плюс п'ятсот гривень як бонус. Так, є, давай, давай, залишаємо. Добре, добре. От бачите, скільки в мене вже грошей, скільки я зробив. Ідемо далі. Так, кажу, що реально, на Запоріжжя це дуже повільно. На велику це швидше в два рази. Два рази. Але е, в чому плюс Запоріжжя, що як на далекі розстоя... е, так, розстояння, вам потрібно буде їхати саме на ньому, а там немає оренду транспорту. Тобто, якщо ви хочете доїхати до якогось місця, а там немає оренди транспорту, вам повільно буде. Аж пі, піше, піше аж дві тисячі метрів, тобто два кілометри або три кілометри топати своїми ніжками. Тому Запорожець вигідно мати. А вже це ваша домівка, це саме ваша домівка. двадцять тисяч гривень всього за коштує він. А дивіться, що мені дуже не сподобалось. Коли я, значить, отримав права на мотоцикліста, я думав, та зараз піду собі куплю мотоцикл за п'ятнадцять або за тринадцять тисяч гривень. Так, ну, по ідеї, у реальному житті мотоцикл дешевше, ніж автомобіль. А тут мотоцикл коштує, увага, самий дешевший мотоцикл коштує сто п'ятдесят тисяч гривень. Уявіть собі. сто п'ятдесят тисяч гривень коштує мотоцикл. Тому це взагалі не вигідно взагалі. Це просто дуже-дуже, як на мене, тупо зроблено. Реально тупо. Тут, тут є донат. Так, тут він є. І тут він вирішує, на жаль. Якщо ви задонатили там реально п'ятсот гривень, ви вже можете мати мільйон, ви вже можете мати мотоцикл, там кучу скінів і все. Тобто ви вже нічого, в принципі, робити не можете. Так, не цікаво взагалі. І така ідея дуже дурацька, як по мене. Так, ці донати п'ятдесят відсотків йде на допомогу нашим зе ес у, це дуже круто зроблено. Це вони молодці, але і, як я вважаю, що мотик на сто п'ятдесят тисяч це дуже дорого. І потрібно подумати ще також над квартирою, щоб вона не коштувала двісті тисяч гривень, щоб хоча б можна було орендувати її. То що реально, купили Запоріжжя, це ваша домівка, тому що він саме дешевший. Так, це вам зараз я покажу третю. Якщо ви допрацювали до третього рівня, вам буде доступна робота таксистом. Також це не дуже логічно, якщо має права, ти вже можеш працювати, вже того разу заказав. Так, паркуємося. Паркуємося, значить, закриваємо тачку нашу. Так, закрили. І біжимо до нашої праці таксистом. Значить, біжимо, біжимо, біжимо. А, по, до речі, можу ще розказати, що на четвертому рівні ваш, е, якщо ви його здобудете, вас чекають фракції. Тобто ви можете грати за поліцію, ви можете вступити до лав зе ес у, ви можете там до медперсоналу працювати.
медичним робітником. Тобто більш вам відкривається горизонт. А, так, і що ще? Що ще? А на четвертому рівні ви можете також працювати саме кур'єром Укрпошти, але кур'єром не розвозите пошту, а ви берете саме автомобіль Укрпошти і потім розвозите пошту саме на автомобілі вже Укрпошти, вам буде вже а, значно більше, більше платити за це. Тобто це дуже потужний буде такий заробіток. Так, і можна на цьому з вами закінчувати. Я розповів те, що знав поки що в цій грі. Не знаю, сподобалась вам гра, не сподобалась, пишіть у коментарях. Але вважаю, що це реально проект дуже гідний. І дивіться, там розробники використали там карту. Карту, значить, що вони будуть робити. Там буде потім і робота, праця цим пожежником навіть. Тобто це у цій грі багато, реально є перспективи. Вони ще дороблять Київ. Я а, дуже сподіваюся, що вони дороблять баланс і все буде гарно. Ну, добре, від'єднаємося, тому що це вже все. І дякую вам за увагу. Побачимося у наступних відео. Всім щасти! Слава Україні!